Лайтбокс по вулиці Соборній, вісімнадцять. Є зауваження, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про переведення садового будинку в житловий будинок. Будь ласка, Бакійчук Світлана Миколаївна.
У нас черговий будинок, це вже буде одинадцятий переведений в електронній системі згідно чинного законодавства. Всі документи в порядку, там технічне обстеження ви- виготовлено експертом сертифікованим, так що зауважень немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю. Звернулися і мешканці управляючої організації безпосередньо до комунального підприємства «Бровари Благоустрій» на землях загального користування про видалення зелених насаджень. Є проект рішення, є зауваження? Немає. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Про затвердження інформаційних карток адміністративних послуг. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
У зв'язку з е, новим наказом Міністерства соціальної політики пропонується затвердити інформаційні картки по адмінпослугам, які надаються в управлінні, в новій редакції.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Нема заперечень?
Е, Тут будуть зміни. У зв'язку з тим, що помер заявник, е, тому в е, пункті один один підпункт дев'яносто чотири виключити і в пункті два проекту рішення суму п'ятсот двадцять тисяч чотириста сорок гривень замінити на п'ятсот тисяч чотириста сорок гривень.
Будь ласка. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович.
Е, Звернулись до нас е, проведення концерту. Е, В одному адреса вказана. Е, Кількість учасників там до двохсот, е, поряд знаходиться укриття.
Нема заперечень? Прошу голосувати.
А що це за концерт?
А?
Організовують концерт, п'ять зірок, збирають кошти там на З С У.
А там різні.
Да, да, так, так.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Мирна акція на Майдані Свободи.
Да, це про полонених, про підтримку полонених. Е, Це не Фріазов, це інше. Тож, Родичі полонені двадцять п'ятим підрозділом на Майдані Свободи.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на укладання договору дарування. Петрюк Лариса Михайлівна.
Дядько дитини, матері дитини в інтересах.
Права дітей враховані.
Так.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько вважається безвісти зниклим, а дитина їде з дідьком в Болгарію.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про виведення малолітньої із сім'я патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року за номером двісті десять.
Виводимо дитину у зв'язку з влаштуванням сім'ї усиновителя. Позов поданий йому до суду. Підстави є.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах, в сім'ю патронатного вихователя.
Це дитина, яку мати покинула на свою бабусю і пішла з дому. Поліція склала відповідний акт. Дитина наразі в пологовому відділенні нашої лікарні. З мамою працює центр соціальних служб, тому поки що влаштовуємо за заявою мами в сім'ю патронатного вихователя, даємо їй три місяці, бо вона пішла на контакт, а далі вже подивимося, яке будемо приймати рішення і продовжувати перебування в патронаті.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про виведення із дитячого будинку сімейного типу на базі родини, внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від восьмого нуль восьмого двадцять третього року з номером шістсот двадцять дев'ять.
Тут дитина вже досягла повноліття, виявив бажання він вийти з дитячого будинку сімейного типу, дитячий будинок сімейного типу за кордоном, він там навчається, він працює і в нього є наставники серед дитячого містечка, тому вважаємо за доцільне.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти.
Ну, тут обоє батьків померли у дитини.
Є прохання підтримати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах, в сім'ю патронатного вихователя.
Це дитина, щодо якої надійшло повідомлення із Требухова, я говорила вам на оперативній нараді. Мама там ухиляється від виконання батьківських обов'язків, бо дитина не має паспорта, вона вже рік не навчається, тому влаштовуємо поки що в патронат, а далі є тітка, яка в Німеччині, вона планує приїхати, потім забрати її.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Це бабуся онуку своєму в інтересах дитини.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дару, договору купівлі-продажу.
Це військовослужбовець по Сидоренку.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Добрий день.